Прослизнути повз кордон за 7 тисяч доларів. На Хмельниччині правоохоронці викрили канал незаконного переправлення чоловіків за межі України. Організаторами схеми виявились двоє 18-річних хлопців. Попри свій вік, вони добре знали про обмеження виїзду для військовозобов'язаних і вирішили на цьому заробити. За даними слідства, зловмисники готували клієнтів заздалегідь, інструктували, що вдягати, як рухатися і яких маршрутів дотримуватися. Далі чоловіків доправляли до Кам'янця-Подільського, а звідти в об'їзд блокпостів до прикордонної зони. Залежно від ситуації, людей везли до берега Дністра або до прикордонних сіл Хмельницької та Чернівецької областей. Перетин кордону відбувався поза пунктами пропуску, інколи навіть за допомогою плавзасобів. Свої послуги ділки оцінили у 7 тисяч доларів з людини. Обом фігурантам вже повідомили про підозру. Суд узяв їх під варту на час досудового розслідування. За організацію незаконного туризму молодикам загрожують до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.